Ми на сьогоднішній день почали перезавантаження влади. Ми маємо нового президента, ми маємо нову Київраду, ми маємо нового мера. Нам потрібно зробити ще багато кроків для того, щоб у нас була нова країна по іншим правилам і критеріям, яка розвивалася. Пропоную перейти до розгляду проекту порядку денного, який є у вас на руках, який вам розданий.
Дуже важливий етичний елемент – те, що зроблено на честь Небесної Сотні, вже ніхто ніколи не буде ані перебудовувати, ані перейменовувати. Це робиться назавжди. А відтак має бути зроблено у максимально зважений спосіб. Як будуть виглядати в майбутньому, наприклад, рекламні оголошення? Корпоратив у ресторані на вулиці Небесної Сотні, елітне житло на вулиці Небесної Сотні, найкращі відсоткові ставки у банку на вулиці Небесної Сотні. І у зв'язку з тим, що це може бути неузгоджено з якимось етичними моментами перейменування цілої вулиці, Михайло Кальницький, якого підтримує значна частина небайдужих до цієї тематики свідомих киян, пропонує назвати на честь Небесної Сотні міст над вулицею Інститутською. Міст від Жовтневого палацу до торговельного комплексу «Глобус». Він безіменний. І оскільки одна із найголовніших барикад на вулиці Інститутській знаходилася просто під ним, оскільки на цьому мосту теж відбувалися події, пов'язані з нашою боротьбою, то це могло би бути і менш травматичним, зокрема для міського бюджету, у постанові немає жодного рядка про гроші. Це дасть можливість вшанувати вже просто тут і зараз, і можливість подумати потім про те, як зробити це правильно не завжди. Я дуже дякую всім за увагу. Дякую, пане голово.
Я вам хочу щиро подякувати за вашу позицію. У нас співпадають наші точки зору, і я хочу ще раз підкреслити, що ми не перейменовуємо, а даємо завдання вивчити і допрацювати це питання з громадськістю і тільки після цього приймати вже вирішення.
Я коли отримав проект порядку денного, то хочу запропонувати конкретно вивчити питання перейменування вулиці Банкової, не Інститутської, а Банкової. Мотив мій. Банкова вулиця складається практично з Білого дому на Банковій. Про Білий дом на Банковій знає не тільки вся Україна, Європа, весь світ. Якщо говорити про тих, хто сьогодні в небесах ближче до Бога, то не виняток, що цю роль, головну роль грала Банкова, з якої 22 роки при всіх президентах йдуть команди, негативні розпорядження в нашому суспільстві. На мій погляд, мораль змінити поняття Білого дому на Банкову – це буде якраз історичний фактор. І кожен президент в майбутньому буде знати, що він працює в Білому домі на вулиці Небесної Сотні. Дякую.
При всій повазі до всіх висловлених думок, при всьому розумінні, саме на цьому місці люди загинули. Ця назва створена самими людьми. Це місце освячене кров'ю людей. Як би це пафосно не звучало, але це так. Я як свободівець скажу, що у нас найбільше загинуло партійців там. Для нас це не просто там чергове перейменування вулиці. Для нас це саме вулиця Небесної Сотні. Прошу вас, ми за обговорення, ми за всі процедурні моменти, але я прошу не заговорювати цю тему і зробити все, щоб саме це місце мало назву, яку вже дали йому люди. Дякую.
Ми зараз не усвідомлюємо, що маємо справу з найбільшою трагедією в країні з часів Другої світової війни. З трагедією у нас не було такої крові, у нас не було стрілянини. Так, були репресії, були люди, які гинули в таборах. Але масовості не було. І оскільки це явище нове для кількох поколінь, які не мають цього історичного досвіду, я впевнена, хоча я не є психологом соціальним, ми зараз не усвідомлюємо стану, в якому ми перебуваємо. Відтак будь-які рішення, які ми зараз ухвалюємо, мають бути мінімально конфліктними, максимально обережними, а ідеальний варіант – це відкласти ухвалення рішень, ну хоча б на пару років.